Вітаю вас, мої шановні глядачі і слухачі. Сьогодні хочу для вас зробити такий розклад і назва в нього «Чи відбудеться зустріч з загаданою людиною?». Зараз новорічні свята йдуть, люди розкидані по всьому світу, багато хто з вас планує різних поїздок. То хочу вам сказати так, коли ви загадуєте людину, то загадайте і певний час. Тобто, чи відбудеться зустріч там через 2 місяці, тому що ситуації у всіх різні, так? Ну, якщо ви розумієте, що ваша людина в Америці і ви не плануєте зустрічі найближчим часом, то не варто питати, чи зустрінуся з цією людиною завтра, припустімо. Так? Тобто адекватно до цього ставтеся. Сьогодні я вам хочу запропонувати 8 варіантів, трохи більше. Ви можете обрати не одну людину, так? Ви можете загадати одну, дві, три, скільки хочете, а можете навіть і всі 8. Але загадуйте кожен свій час. Комусь ця зустріч потрібна через неділю, комусь через місяць, комусь через рік, у кожного своє. Добре. Розкладаю аркани. Я взяла для цього тібетське таро. Послухаємо, що нам скажуть тібетські мудреці про вашу зустріч. А ви загадуйте людину, ну, або кількох, як я вам сказала, загадуйте кого завгодно. Мужчина, жінка, чоловік, дружина, хто завгодно, діти, онуки, друзі, кохані. Питання. Чи відбудеться зустріч з загаданою людиною в загаданий термін? Перед вами 8 варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Якщо вам не вистачає часу обрати варіант, поставте відео на паузу, подумайте, поназначайте імена, дехто у вас тут буде. І поїхали, дивимося. Перший варіант, чи відбудеться ваша зустріч? 10 монет, король монет. Звісно, відбудеться. Скоріше всього, ви загадали мужчину. Це може бути хто завгодно. Чоловік, син, батько, брат, сват, мужчина, коротше, так? Це мужчина може належати до вашої сім'ї, родич. Може, як родич, так? Тому що все ж таки 10 пентаклів – це аркан родини. Зустріч буде. Вона буде теплою, радісною. Ця людина теж хоче зустрічі. То зустріч з загаданою людиною відбудеться, перший варіант. Другий варіант.
Так, людина, яку ви загадали, може бути десь за кордоном від вас, тому що є аркан Всесвіту, миру. Або якось дуже далеко. Так? Тобто в якійсь недосяжності. Так? Ця людина теж дуже хоче зустрічі, але в неї є якісь певні негаразди. Тобто зустріч у вас буде, але не так скоро, як би вам би хотілося. Можливо, не в той термін. Тому що треба, щоб тут склалися якісь обставини. Так? Щось тут собі людина понавигадувала, що ну, не може того відбутися, можливо, щось із здоров'ям, можливо, з документами, можливо, якісь іще проблеми. Так? І зараз це здається, що це не відбудеться. Це відбудеться, але трохи пізніше, ніж ви думаєте. Але тут у людини є зустріч, є проблема, пов'язана з зустріччю. Третій варіант. Четвірка монет і вісім жезлів. Ну тут однозначно зустріч буде, навіть, можливо, швидше, ніж ви думаєте, ніж ви собі уявляєте. Тому що вісім жезлів – це аркан швидкості. Дивіться, як ось біжить, да? Аж ось упаде, біжить на зустріч. Можливо, перед зустрічю ви отримаєте сповіщення, документ якийсь, ну, смс, можливо, так? Ви будете щось читати, і ви дуже зрадієте. Але ця швидкість, ця <laughs> зустріч відбудеться швидше, ніж ви собі загадали. Четвертий варіант. Король мечів і правосуддя. Ви зустрінетеся. Зустріч відбудеться, аркани кажуть, а по-інакшому бути не може. Тобто це така собі справедливість, да? Це обов'язково має тут статися. Може, тут мова йде про мужчину, який тримає зброю в руках, може, це воїн, може, це просто людина, яка носить погони. Так, не обов'язково це як воїн, це може бути хто завгодно, поліція, міліція, якісь там, ну, люди в погонах, можливо, або, можливо, просто людина, яка має справу з металом, отаке. От. Але зустріч відбудеться, і, можливо, ви з цією людиною будете вирішувати якісь дуже серйозні питання, можливо, навіть і за допомогою судової системи. Ну, це як варіант, тому що і цей, і цей аркан вони показують саме судову систему. Можливо, таке буде. Ну, це як варіант, не обов'язково. Так, п'ятий варіант. Сім монет і помірність. Дивіться, випали два аркани, які подовжують час, пролонгують час. Сім монет – це аркан тривалого очікування, і я цей аркан дуже часто називаю хатіко. Да, хатіко, який жде. І помірність, який подовжує все у часі. Тут немає відповіді «ні». Ви зустрінетеся, але обставини будуть так складатися, що ця зустріч відбудеться набагато пізніше, чим ви думаєте. Набагато. Щось не буде получатися. Отак от. Зустріч буде, але просто не в той термін, що ви загадали. Набагато пізніше. Шостий варіант.
Так, четвірка мечів і четвірка жезлів. На сьогоднішній день от якось немає можливості для зустрічі. От є якась зупинка, щось дуже заважає. Це, можливо, бути хвороба заважає, чи якісь зовнішні обставини. Тобто треба перечекати, треба перечекати. Але все ж таки свято в домі буде. Бачите, тут ось парна карта. Тобто люди зустрінуться і будуть святкувати, але треба перечекати. Зараз зупинка. Якщо ви, припустимо, загадали, чи зустрінемося ми через місяць, то скоріше ні. Можливо, це відбудеться набагато пізніше. Сьомий варіант. Угу. Трійка мечів і вісім кубків. Ну, на жаль, ні. Тут не про зустріч. Може, тут є місце якимось образам, так? Можливо, був зроблений якийсь вибір не по душі, не по серцю. Тому що трійка мечів – це все ж таки розбите серце. Так? Сталося якось так, ну як ви не планували, щось пішло в житті зовсім не так. Тут є час якоїсь печалі, може якась біда тут трапилася, так? Тут зустрічі немає. І вісім кубків – це аркан, коли каже, що комусь довелось, попри все, піти. Отак от. На жаль, найближчим часом тут немає зустрічі. Не відбудеться. І останній варіант. 6 кубків і 9 монет. Ну, зустріч тут обов'язково відбудеться. Тут вона не просто відбудеться, тут хтось до когось повернеться, тому що 6 кубків – це повернення, де було добре. Повернення з минулого або до минулого. Чи це людина з минулого повернеться до вас, да? Чи просто це буде зустріч з тією людиною, яку дуже довго чекали. А можливо, це зустріч біля свого дому або повернення додому. Зустріч відбудеться. Тут, можливо, і з дітьми щось пов'язано, так? Зустріч буде тепла, всі цього чекають і, в принципі, тут все буде так, як ви хочете. От і все. Всі 8 варіантів я вам озвучила. Я вам бажаю, щоб ви мали самі яскраві, самі незабутні і теплі зустрічі в своєму житті. До побачення, дякую вам.